З військовополоненими, Об'єднаному центру С Б У, Офісу омбудсмена України, всім громадським організаціям, які нас підтримують, тому що за цих два роки ми отримали шалену підтримку від всіх державних структур. Куди би ми не стукали, нам всюди відчиняють двері. Що б ми не просили, нам ідуть завжди на зустріч і завжди пояснюють всі плюси і мінуси даної ситуації.
Держава військовий
Що стосується так, і всі поїздки до міжнародних інстанцій ми теж, теж проводяться за підтримки нашого уряду і, і так, і тому ми хотіли би, те, що ми хотіли би від міжнародних урядів, це їхнього об'єднання в першу чергу в питанні пошуку зниклих безвісти і полонених, об'єднання зусиль всіх урядів. І е, тому що проблема тут не в нашому уряді, а проблема в уряді Росії, який не хоче, та сторона не хоче надавати жодної інформації, не йде на зустріч з питання е, обмінів військовополонених. І е, ми намагаємось достукатись, тому що українська сторона не має ніякого впливу на Росію. Ми просимо весь світ об'єднатися проти Росії задля повернення зниклих безвісти і полонених. Дякую.
Дякую вам. Є ще запитання?
Мене звати Чугунова Тетяна, я мати теж полоненого, підтверджено Червоним Хрестом і державою-агресоркою. Він морпіг тридцять шостої бригади, потрапив у полон в квітні двадцять другого року в місто Маріуполь. У мене питання до представника п'ятдесят сьомої бригади. З ким я маю комунікувати в бригаді? Тому що за три роки в мене комунікації з бригадою зовсім немає. Е, надо буває брати е, різні справки. Кожен раз там на номер п'ятдесят п'ять кожен рік, щоб подати Мінінтеграцію, ще кудись. З військової частини комунікації ніякої немає. Є відділ кадрів, гаряча лінія, але дозвонитися неможливо. Морпіхи базуються на Миколаєві, і там, я маю, думаю, що є якийсь штаб, але вони не виходять на зв'язок до наших матерів і дружин. Тобто, що мені ви порадите, як мамі? Це перше питання.
Дякую за запитання. Для того, щоб вам налагодити взаємодію з військовою частиною, вам краще співпрацювати через ваш Т Ц К. Тобто ваш Т Ц К направляє заяву на військову частину, допомогти з даними довідочками вам можуть представники цивільно-військового співробітництва даної військової частини. Тобто, скажімо так, ні гаряча лінія, ні кадри в цьому питанню вам надати допомогу не зможуть. Тільки органи Ц В С військової частини.
Я зверталася до...
Я перепрошую, давайте тільки в рамках теми прес-конференції.
Да. Е,
Да. З вами після заходу поспілкуються.
Друге питання хотілося. Я також знаю, що мій син підтверджений одним з полоненим, якого звільнили четвертого січня на обміні в цьому році. Я хотіла знати таке питання. Як ми можемо, дружини, також сім'ї, якщо ви знаєте, що держава-агресор ці обміни тормозить, чому нас, дружин і жінок, не допускають до тих переговорних е, позицій в процесі обміну до наших полонених? Як ви вирішували ці питання і як ми можемо тоді впливати на державу-агресору в процесі обміну?
Можливо, хтось може поділитись досвідом.
Ну, наскільки ми вже два роки займаємось пошуком, і я знайома з головами громадських організацій, які опікуються рідними Маріуполя, у вас дуже сильна спільнота, дуже сильна. Тому е, вам потрібно до них звернутися, якщо ж вони вам не допоможуть, є такий орган, як Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, який веде перемовний процес разом з Об'єднаним центром при Службі безпеці України. Ми, як дівчатам телефонують і кажуть, мене обміняли, правильно? Я вдома, тільки так. На жаль, якби ми могли вплинути, ми б тут вже не сиділи. Ми, у нас були б інші справи, тому звертайтесь до омбудсмена, до координаційного штабу.
Дякую.
Ви не знаєте, скільки в мене пап?
Я перепрошую, можна буде поспілкуватися після заходу.
У нас також папки і звернення, у нас, у нас не менше, повірте.
Дякую. Пані Марія, ви хотіли додати що?
А, так, я просто хотіла сказати, що а, вся комунікація йде через Росію. І єдина проблема – це Росія. Тобто, як багато б ви не робили, як багато ви б не стукали, і тут всі рідні, вони вам підтвердять те, що ми всі робимо все можливе. Але Пробитись через Росію, на жаль, нам в цьому допоможуть тільки міжнародні якісь організації. І єдине, що ми можемо, це постійно нагадувати про наших рідних, говорити про них, не дати забути світу, що у нас відбувається. Тільки так, з підтримкою міжнародних організацій, коли Міжнародний Червоний Хрест, Комітет Червоного Хреста нарешті включиться в відвідування місць утримання, можливо, тоді комунікація якось піде. На жаль, зараз ми маємо таку ситуацію, тому ми намагаємося робити все, що в наших силах.
Може, Червоний Хрест зовсім звільнити з цієї, вони не виконують свої обов'язки.
Я перепрошую, це все ж таки трошки не тема нашої сьогоднішньої прес-конференції. Можливо, у журналістів є ще запитання, прошу.
Доброго дня. <clears throat> Міжнародне агентство Агенс Франс Прес. Питання до пані Лілі і до представника е, Збройних сил. Скажіть, будь ласка, ви згадували обмін тілами, що два тіла начебто забрали, чи щось такий був момент, правильно?
У нас е, з моєї локації поховали двох військових. Вдалося поховати завдяки привезенню тіл.
Ага, ось в мене процес, питання щодо процесу обміну тілами, як він відбувався, можете розказати трохи детальніше? І також до представника Збройних сил.
Ну, рідним повідомили слідчі, ну, е, ну, по-перше, коли відбувається обмін тіл, про це сповіщає координаційний штаб та наш омбудсмен про те, що відбувся обмін тіл. Потім е, рідних повідомляють е, слідчі е, за результатами Д Н К-експертизи. У кого співпало Д Н К, того поховали.
Це запрошують батьків, ну, запро... вибачте, запрошують родичів, які приїжджають, опізнають, здають Д Н К. Просто процес цей вам відомий чи невідомий, можете поділитись?
Ну, ем,
Дають Д Н К в поліцію.
Я перепрошую, запитання до спікерів.
ну, Д Н К, Д Н К здають ще на початку зникнення, коли е, зникає людина, військові здають Д Н К. Д Н К зберігається в базі Д Н Д К Ц, і коли повертається тіло, з кожного тіла беруть Д Н К-аналізи. І коли вони співпадають, тоді рідним повідомляють.
Угу. І питання так, вибачте, вже до Збройних сил.
Впізнати тіла неможливо.
Ну, як саме Збройні сили допомагають в цьому процесі? Чи вони приймають участь у цьому процесі, чи вони, можливо, шукають ці тіла, якщо шукають, чи не шукають?
Ну,
Ось так от, дякую.
Добре, дякую за запитання. На ваше питання я, я можу відповісти тільки так. Коли військова частина відбиває території, які були захоплені ворогом, як я вже по поводу цього наголошував, коли ми знаходимо тіла загиблих наших воїнів, ми, скажімо так, ми ці тіла евакуюємо. Якщо при, при даному військовослужбовці є документи, які можуть підтвердити особу, то, то На підставі цього здійснюється сповіщення рідних, близьких. Можливо, якщо тіло можна опізнати по, по зовнішнім, скажімо так, ознакам, татуїровки, може десь, ну, пальця немає там, чи, то рідні, близькі опізнають і, соответственно, людина із статусу безвісти зниклого, змінюється статус на загиблого. Якщо людина, опізнати її вже ми не можемо, таке тіло евакуюється, направляється до моргу, звідки його направляють на експертизу Д Н К.
А, вибачте, можна е, навздогін? Зараз.
Мікрофон, будь ласка.
Е, навздогін питання. Ви кажете, чи якщо знаходять побратимів. Для обмінного фонду, вибачте, це таке теж питання, для, офін, для обмінного фонду тілами треба тіла і російських військових також. Чи якось приймає, ну, у, ну, бригада якось в цьому приймає участь, чи вони вказують на тіла росіян, чи вони їх допомагають забирати, теж таке питання.
На жаль, бригада тіла окупантів не знаходить.
Дякую вам. Дякую за ваші відповіді, дякую за те, що прийшли сьогодні на цей захід, що тримаєте в фокусі цю важливу тему і що поділилися своїми історіями, знаходите сили і сміливість для цього. Я нагадаю, е, ще запитання? А, перепрошую, є ще запитання.
Добрий день, мене звати Станіслав Мірошниченко, МІПЛ. У мене питання до військового командування. Скажіть, наскільки активно відбуваються польові обміни тілами і, і чи відбуваються взагалі тілами і полоненими до того, як вони потрапили е, в такий уже конкретний полон? І е, чи ви ініціюєте перед координаційним штабом е, з питань поводження з військовополоненими, як військова частина, а можливо, е, е, там активно подаєте якісь списки на обмін саме з вашої бригади і так далі?
Дякую за запитання. На жаль, військова частина обмін тілами не проводить. Це, скажімо так, це трошки не входить в наші обов'язки військової частини. По, по питанню вашому, чи, чи взаємодіємо ми з координаційним штабом, так, ми здійснюємо, ми здійснюємо взаємодію з координаційним штабом, тому що людина, коли від рідних, близьких надходить інформація по поводу того, що бачили, бачили свого рідного в полоні, військова частина направляє запит до координаційного штабу, щоб підтвердити дану інформацію і змінити статус з безвісти зниклого на полоненого.
Так ми здійснюємо.
Так, дякую за, за відповідь. І в мене ще питання до представника МІПЛ. Марія, скажіть, будь ласка, от я прочитав цю аналітику, і тут є рекомендації для Міжнародного комітету Червоного Хреста, зокрема, відвідувати наших полонених в Росії і так далі. Чи знаєте ви якісь, е, е, якісь кроки в цьому плані, чи відвідують, чи, можливо, ви думали про те, яким чином можна, е, можна змусити їх це робити і ефективно виконувати свою роль?
На жаль, ну, ми часто опитуємо звільнених з полону і, на жаль, поки не чули від когось із них про те, що вони бачили представника Червоного Хреста в місці утримання. Так, до нас доходили деякі чутки про те, що представники Червоного Хреста таки з'являються в, в певних місцях, але вони є на тимчасово окупованих територіях, і ці місця Росія спеціально підлаштувала для того, щоб Червоний Хрест міг туди потрапити, але, як ми знаємо від звільнених з полону, Червоний Хрест відвідує лише вибраних осіб, всіх інших полонених вони не бачать і не знають, що відбувається за межами тієї кімнати, в яку допускаються таки представника Червоного Хреста. Ми також спілкувалися одним із звільненим з п'ятдесят сьомої бригади, він потрапив в полон в Тошківці, і він перебував в Луганському СІЗО, однак за весь період перебування в Луганському СІЗО він жодного разу не бачив представника Червоного Хреста, і він не був підтвердженим Червоним Хрестом. Він був поранений, однак до нього йому не надавали ніякої медичної допомоги, тому також він не бачив нікого зі своїх побратимів в місці утримання, що знову ж таки ускладнює нам пошук. І оскільки ми знаємо, що, наприклад, п'ятдесят сьома бригада, вона брала участь в боях за населений пункт Трьохізбенка, там теж потрапило дуже багато військовослужбовців, вони є в полоні і досі більшість з них перебуває в полоні. Я точно не скажу скільки, але кількох звільнили, однак ще багато з них перебувають в полоні з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Так само Новотошківка і Тошківка, там також зазначалося понад сто зниклих безвісті. Далі була Херсонщина, де близько двадцяти, якщо я не помиляюся, двадцяти дві особи вважаються зниклими безвісті. Підтверджених військовополонених з того напрямку дуже мало. Один тільки, як мені підказує представник громадської організації. Далі був, далі, перепрошую, <laughs> далі був Бахмут і його околиці, також зазначалось багато втрат. І оскільки на той період там Участь в боях брала група Вагнера, які, вийшовши з Бахмуту, ми не знаємо, куди вони передали своїх полонених, і дуже важко відслідкувати, куди поділися ці полонені, тому це знову ж таки ускладнює нам задачу, щоб знайти цих людей. Тому пошуки тривають як для державних органів, як для представників громадських організацій, так і для рідних.
А можна я доповню? Вас трошечки дезінформували. Квітень-червень двісті тридцять одна людина. Це за даними рідних, але ми не знаємо точно, чи дійсно ці цифри вірні. Офіційної відповіді ми не маємо з приводу цих цифр. Червень – це сто військових у нас, сто родин, які ми знаємо. Це п'ятдесят сьома плюс прикомандирування. І сто тридцять одна людина – це квітень-травень. Але там, ну, були інші бригади, тому думаю, що можливо більше. Просто не всі, це ті родичі, про яких ми знаємо. Це з ким ми е, перебуваємо в комунікації, тому е, офіційних е, даних е, ми не маємо.
Дякую вам. Ми всі віримо в те, що всі зниклі з полону, зниклі безвісті все ж таки повернуться і виявляться живими і будуть тут разом з нами в Україні. Дякую нашим гостям. Ми говорили про те, як знайти зниклих безвісти і повернути додому полонених. Почули історії їхніх рідних, рідних військових п'ятдесят сьомої бригади. А Медіацентр України «Ukrinform» повернеться до роботи вже за п'ятнадцять хвилин. О дванадцятій годині поговоримо про літні загрози для дітей та дорослих, безпечну поведінку на воді, правила пожежної та мінної безпеки. Залишайтеся з нами.